Новобранці прибули до частини. Тепер усе було інакше. Спершу зрізали волосся і залишили лише номер на грудях. Усі стали однаковими, усі – солдати. Муштра, крики, виснажливі тренування. Хтось учився тримати зброю, а хтось не відпускав думками дім. У листах додому писали одне: «Мамо, я в порядку». Серед чужих хлопців народжувалася дружба.
Та нічні варти нагадували, це лише початок.
А потім наказ і квиток в один бік. Куди саме? Ніхто не казав, але всі відчували – легким цей шлях не буде. Невідоме ставало ближчим. Якщо тобі цікаво дізнатися продовження, підписуйся, аби не пропустити наступну серію.